І коли приватизують один з найгарніших замків Львівщини? Поговоримо про це у прямому ефірі з головою Львівської обласної держадміністрації Олегом Синюткою. Я Олег Онисько, і це програма «Zaxid.Net Live». Доброго вечора. Сьогодні у нашій студії голова Львівської обласної держадміністрації Олег Синютка. Нагадаю, ми працюємо в прямому ефірі. Доброго вечора, пане Олеже. Ви почнемо зразу з найважливішого. Ви сьогодні провели прес-конференцію, яку чекали два тижні, там анонсували її під назвою «Врегулювання проблеми сміття у Львові». На жаль, після цієї прес-конференції якось питань лишилося більше, ніж відповідей. Я моніторив от інформпростір, ну таке враження, журналісти навіть до кінця не зрозуміли, скільки буде цих е, сміттєпереробних заводів. Це три ділянки і три заводи, чи три ділянки на одному, на одній з яких буде збудований завод? Про що йдеться?
<clears throat> Ні, насправді я постарався все дуже чітко роз'яснити. По-перше, я сказав проблема, яка є. І І ключова проблема, яка сьогодні є, це, звичайно, то, що ми почали втрачати імідж Львівщини і Львова.
Проблему всі знають.
Тому що те, що ми розвозимо сміття сьогодні по всій Україні, і я маю зворотню реакцію зі всіх областей, це насправді, ну, не заслужила Львівщина цього.
Звичайно.
І це якби є основна проблема. Що ми зробили за цей період часу? Перше, що ми зробили, ми чітко виписали конкурсні умови. І це насправді міг би зробити кожен, але чомусь це не зроблено було до цього часу. І конкурс такий має бути прозорий і публічний. Чому? Тому що за цей період часу ми провели переговори з двадцятьма шістьма фірмами. І якщо двадцять шість фірм звертаються, значить вже є конкурентне середовище, тому це треба робити відкрито. Друга річ, яка, напевно, найважливіша сьогодні, це земельні ділянки. Тому що, пам'ятаєте, ми передали півроку тому в мерію міста перелік земельних ділянок, і, на превеликий жаль, я зрозумів, що якщо за це не візьметься область, то ця проблема може бути загнана ще в жорсткіший кут. І ми сьогодні чітко оприлюднили три земельні ділянки. Але це не просто підіть туди і подивіться, може там є.
Як було раніше. Ну, ви раніше теж пропонували шість ділянок чи п'ять.
Ні. Із цих земельних ділянок ми, відповідно, не чекаючи, поки мерія буде рухатися, ми зробили уже документи, тому що я розумію, що просто сказати, що підіть, подивіться туди, чи це вже не на часі.
Угу.
І тому ми зробили детальний план, зробили паспорт, і по одній з ділянок вже є навіть рішення селищної ради, тому що це єдина ділянка, яка знаходиться в межах населених пунктів. Третя річ.
Це йдеться про Броневицю Дрогобицького району, там, де є сміттєзвалище.
Так. Третя річ, яка сьогодні є дуже важлива, це що далі робити з сміттєзвалищем. Тому що якщо ми зробимо ділянки і завод окремо, а Грибовичі лишаться з проблем, ну врешті-решт не тільки Грибовичі, Львів. Вчора в мене був такий тривожний сигнал, що інфільтрати знову пішли в рух, і вчора ми скеровували комісію, і там знову все починається насправді дуже-дуже по-серйозному.
Давайте
І тому третє питання – це Грибовичі. Сьогодні є ті, які хочуть біогаз робити, і їх було три за останній період, і є ті, які хочуть відбирати сміття, переробляти його в біодизель. І тому сьогодні питання міжнародного відкритого конкурсу, хто би чітко сказав, Грибовичі повинні рекультивуватися так, так і так. І четверта річ, це <clears throat> чомусь викликало навіть вашої компанії такі найбільші вчора рефлексії, це є сміттєсортувальна лінія, яка сьогодні уже, уже встановлена, uh-huh.
ми зараз повернемося. Давайте.
і сміттєсортувальна лінія, наступним етапом якої має бути ер де еф. Ми говорили з представниками цементних заводів, тобто, звичайно, буде питання переговорів, питання ціни, але це вже є сьогодні. Що далі робити?
Я, я хотів би уточнити. Три ділянки є. Ви показали на карті.
Так, на кожній з цих На кожній з цих ділянок може бути збудований сміттєпереробний комплекс.
Яворівська Сірка, Новороздільська, Дрогобицький район. В Високий замок е, ваш коментар розмістив, де написав, е, що буде три сміттєперероблювальні.
Так я ж тому і кажу, на кожній з...
Тобто на кожній з цих ділянок це, це вже визначено.
Ну, ви ж мене не хочете слухати. У вас є запрограмовані питання, у вас є запрограмовані питання, ви їх хочете задати.
Ні-ні, я питаю, я справді не розумію. Три.
Я чітко сказав, є три земельні ділянки, і на кожній з цих земельних ділянок мав би бути сміттєпереробний комплекс. Чому? Ми ж не можемо говорити Львів, а все решта хай собі горить білим полум'ям.
Ну, звичайно, так.
Дивіться, як ми розташували земельні ділянки. Низ області Дрогобичина, захід області Яворівщина і центр області Миколаївщина. Uh-huh. Тому плече доїзду на сьогоднішній момент може охопити всю область. Ви ж розумієте, в чому ще буде питання? Е, Львів'яни чи міська влада Львова, вона може в один прекрасний момент сказати, а нам не треба возити сміття на ці звалища, ми будемо возити, як і возили там в Одеську область, в Київ чи в Дніпропетровську область. І тут питання, інвестор, який зайде туди, він повинен мати гарантовано, що туди буде звозити сміття, бо він проінвестує дуже великі кошти. І ми, остання репліка, якщо можна. І ми дуже чітко намітили чотири <clears throat> наступні кроки, які повинні зробити. Перше – конкурс. Я вже це чітко сказав. <clears throat> Друге питання – Грибовицьке сміттєзвалище. Ми повинні провести відкритий міжнародний конкурс на проект. Тобто компанії, які не заангажовані, так як там прийшли, сказали, ти там, будь ласка, зроби, що нам треба ще складувати сміття. О, будь ласка, складуємо сміття. Ну, і я не хочу нікого звинувачувати.
Це, тобто це окремо поза тими трьома ділянками, так?
І, так, звичайно, звичайно, звичайно.
Це, це ще окремо в Грибовичах.
Третє питання – це сміттєсортування і ер де еф. І четверте питання, я дякую, ви ж пам'ятаєте, коли У Львові <clears throat> був прем'єр-міністр України, він зустрічався з мешканцями Грибович, зустрічався з мешканцями Малехова, і там він тоді сказав, що центральна влада зробить для Львова все, що потрібно. І ми сподіваємося, що питання тарифів на переробку Т П В, на сортування, на утилізацію – це якраз той момент, де обов'язково буде допомога центральної влади.
Е, пане Олеже, е, три ділянки плюс четвертий, я так розумію, для переробки на Грибовицькому сміттєзвалищі, можливо.
Хоча, хоч
Чи це будуть, ви розраховуєте на це, що це буде один інвестор, це будуть різні інвестори?
категорично, категорично ні в якому разі це не може бути один.
Різні.
Чому не...
Чи на всіх вистачить сміття?
Ну, ті розрахунки, які ми сьогодні робимо, ми маємо чіткий обсяг сміття. Завод можна побудувати менший, завод можна побудувати більший.
Зрозуміло.
І ми, ну, ви зрозумієте, що коли приходить інвестор, ну, це буде коштувати великі гроші. Це не сто гривень і не двісті гривень. І коли приходить інвестор, сто відсотків постане питання після конкурсу, я дав свою пропозицію, але мені, будь ласка, дайте гарантію, що така кількість сміття, вона буде поставлятися на моє підприємство. Але це питання вже до переможця конкурсу.
Е, дивіться, сьогодні на прес-конференції ви зараз сказали, що є три ділянки, на яких, ну, обов'язково будуть побудовані сміттєпереробні якісь підприємства. Е, на прес-конференції вас питали, чи були обговорення з громадами цих навколишніх там районів чи сіл. Ви сказали, не було, але будуть проведені, ну, там, в майбутньому, коли буде оголошений конкурс. Е, ви не бо... ну, тобто таке враження, що ви знаєте вже результат громадських обговорень наперед.
Ви знаєте, знаєте, на Львівщині насправді живуть дуже мудрі люди.
Ви впевнені, що громади не протестуватимуть?
І просто з тими мудрими людьми треба зустрічатися і говорити. От я вчора був в Новояворівську, ми з, по земельних питаннях говорили, почали розмову о половина дев'ятої вечора, а закінчили, ну, вже десь біля десятої години. Uh-huh. Знаєте, були різні розмови. Там один вийшов і сказав, я возив першого секретаря обкому Добрика, я все знаю, як жити, як треба. Ну, має право сказати. І ну, ми не будемо ховатися від людей. Тобто я вважаю, що я працюю на посаді голови ОДА до того моменту, поки я маю моральне право вийти до людей і сказати, що не так, що треба зробити з того, що я не роблю. І я готовий піти до будь-якої громади.
Угу.
От я їздив в Малехів.
Питання переконати громаду.
Звичайно, звичайно, переконати.
Вийти, звичайно, що ви маєте і моральне, і політичне право вийти.
Але спочатку, але спочатку, щоб переконати, треба говорити. Не треба втікати, не треба боятися. Ну, якщо на тебе люди кричать, ну вони ж, ну насправді, ви знаєте, як їм тяжко сьогодні? Ви знаєте, скільки вони всякої з'їли біди, скільки вони всякої...
Добре, а хто мається на увазі? Ну, не треба втікати, тобто хтось втікав, ви маєте на увазі?
Ну, ви знаєте, хто втікав.
Хто?
А хто?
Ну, я не знаю, тобто, е, я так розумію, ви натякаєте на мера?
За рік, за, ви сказали, за, за рік і десять місяців е, не було людей, які би прийшли під стіни ОДА і до яких би не...
Ну, я сказав, але я... Ага.
Навіть було таке одного разу, коли я виходив, підійшов до людей і сказав, люди добрі, Ну, дивіться, сьогодні така ситуація, ви прийшли, але ну, ми не можемо поговорити. Ви, будь ласка, прийдіть завтра ввечері, і я з вами обов'язково зустрінуся. Ну, ви думаєте, що вони були задоволені?
Ну, е, я, е, я зрозумів.
Звичайно, що ні.
Е, повернемося ще, я хотів за сміттєсортувальну цю от станцію, тобто якраз е, е, мер подякував вам за, то, за сприяння в тому, що вона там з'явилася, але питання не стосується...
Я мав, я мав сьогодні... Я мав сьогодні зранку розмову з міським головою Львова, і вчора ввечері я мав розмову з міським головою Львова. І я хочу вам сказати, якщо хтось хоче зробити на цьому політичну кампанію, це, будь ласка, без мене. Тобто я вважаю, що сьогодні для вирішення проблеми сміття ми повинні об'єднатися всі разом. Ви ж дивіться, приїхав прем'єр-міністр, можна я завершу? Приїхав прем'єр-міністр, яке його питання? Пане голово, що потрібно від центральної влади, щоб вирішити цю проблему? Яке я маю задати інше питання? Що потрібно, щоб вирішити цю проблему? Не виходить у місто. Це не означає, що їх там треба товкти, стук. Ну не виходить у них, ну не можуть люди це зробити. Це що, їх убивати за це? Треба навпаки простягнути руку допомоги і допомогти їм це, це зробити.
Тобто вони не можуть об'єднатися? Чи не можуть?
Ні, ні, я маю на увазі, що, ну, що ну, не виходить в місто це самим вирішити цю проблему. Ну, це ж не можна так робити.
Не, ну, можливо, можливо. Ну, просто десять років якось виходило в цього в чинного мера. Якось це вирішувалось, раптом вдруг.
Якщо ви хочете почути з моїх вуст критику чинного міського голови, то я цього робити не буду.
Не так, щоб особливо.
Тому що я сім з половиною років пропрацював з львівським міським головою, і коли я йшов з мерії на посаду голови ОДА, я вважаю, що я не маю морального права вийти і сказати: львів'яни, дивіться, щось це.
Я зрозумів.
Я все знаю, як було.
Але ви його критикуєте постійно?
Я все знаю, як було. І я прекрасно розумію, хто що зробив, а хто що не зробив. І я прекрасно знаю, хто відповідав, хто не відповідав.
Олег Михайлович, мало... Е, е, за сміттєсортувальну лінію.
Ну, ви вже, до речі, третій захід заходите за сортувальну лінію, це якась у вас така, напевно, фішка.
Е, та, я, я, ні, ні, я, ні, не фішка. Я просто, е, дивіться, е, бо сьогодні брав з вами участь представник, е, ну, який розказував про цю сміттєсортувальну лінію. Просто я так зрозумів, що це є державна, закуплена за державні гроші е, лінія, а тепер це є в приватній, е, це буде приватна фірма, яка пропонує е, тарифи. Ви як державний муж. Яким чином це відбувається, що ну, якесь державне майно,
Дивіться, два питання. Два питання. Перше питання. Покажіть мені, будь ласка, когось, хто сьогодні готовий профінансувати сортувальну лінію. Він буде при...
вона вже є?
Можна я то кажу? Він буде претендентом номер один на те, щоб її встановити в одному, в другому чи в третьому місці. Питання номер два.
Є сортувальна лінія, яка зроблена, до речі, у нас на Львівщині, яку чомусь ніхто не хотів використовувати. Ви що хочете, щоб ми її в металолом здали чи що?
Ні, я вас питання звучало не про це.
Третє, третє питання.
Чому не державне підприємство?
Покажіть мені, будь ласка, державне підприємство, яке хоче поставити сортувальну лінію. Воно буде мати прерогативу, бо це державне підприємство, це абсолютно зрозуміло. Але, шановні друзі, якщо хтось хоче сказати, що нам не треба нічого робити зі сміттям, мені з ним не по дорозі.
Та хто ж таке каже? У мене питання чітке. Чому працює не державне підприємство, а здало через двох посередників, тому що львівська фірма взяла в київської фірми?
Даю, даю дуже хорошу рекомендацію.
Та чому?
Дивіться, не вникав в походження цієї лінії, але я вважаю, що наш сьогоднішній ефір є доброю підставою для того, щоб звернутися в правоохоронні органи, щоб перевірили, хто фінансував, як фінансував, чому поставили, чи є дозвіл, як переробляється.
Зрозуміло. Дякую. Це, це, це вичерпна е, відповідь.
Абсолютно. Дивіться, ми, ми... Сміття – це сьогодні така дратівлива і акуратна тема. Ви ж подивіться, дві кримінальні справи вже по мерії. Ви думаєте, від того хтось має задоволення? Вчорашній день з додатковим витоком фільтрату. Хто в цій справі <clears throat> хоча б на йоту відступить від букви закону, я переконаний, що ну, цьому сто відсотків не поздоровиться. Тому тільки по закону.
Я з, е, зрозумів. Е, добре, давайте перейдемо до другої теми, яка е, теж була на слуху цього тижня. Е, стосовно можливої чи ймовірної е, передачі в концесію Підгорецького замку, так? Е, на, народна депутатка Подоляк е, опублікувала е, копію вашого звернення до прем'єр-міністра Гройсмана з проханням е, погодити передачу в концесію.
До речі, до речі,
Ви у відповідь її назвали, е, ну, можливо, не прямо е, брехухою, але я вже можу дозволити собі це інтерпретувати. Ну, фактично її назвали брехухою. Вона у відповідь приблизно так само відреагувала на вашу е, цю. Е, вона опублікувала документ. З вашого боку є, ну, лише слово «ні-ні, нічого такого не було». Вона сфальшувала цей документ.
дивіться, <clears throat> перше питання, мені дуже не подобається, що ви хочете мене зіштовхнути з жінкою.
Та ви публічно в Фейсбуці це робите.
Нав-, навіть якщо жінка сказала щось не так, треба їй пробачити, тому що вона має на це право. І немає ніякої образи. Тим більше пані Ірина, з якою ми спільно пропрацювали в міській раді, один одного знаємо, ну, як облуплених. Так. Дивіться, в чому суть листа? Якщо його візьмете і почитаєте, то там дуже чітко написано. О, фантастика, читаю, читаю вам.
За вашим підписом.
Про, значить, ініціювати розробку проекту постанови Кабінету міністрів України про врегулювання питання щодо передачі в концесію об'єктів культурної спадщини у Львівській області.
Добре.
Не о...
Можна я прочитаю?
Можна? Ну, я ж читаю з тексту.
Ні, але ви не читаєте спочатку, що ви прошу погодити Передачу пам'ятки архітектури у концесію.
Можна? Ініціювати розробку проекту постанови.
Так, це вже наступне.
Пояснюю вам. Значить, на сьогоднішній момент на Львівщині є проблема. Е, в силу якихось обставин хтось колись по чинному законодавству передав концесію в замок в старому селі. Ну, може, умовно його можна назвати замок, він руйнується, але сьогодні є юридичний факт.
Ну так, він руйнується, так.
Скільки пройшло років?
Нічого не зроблено.
Нічого абсолютно не зроблено. І сьогодні, якщо ми по чинному законодавству зробимо якийсь крок про передачу в концесію, ми можемо отримати таку саму річ. Тому ми повинні зробити три кроки. Можливо, я недобре пояснив, але користуючись, дякую, що ви мене запросили в студію, можу пояснити. Перший крок – це нормативний документ Кабінету міністрів, про що я пишу, прошу пана Гройсмана, що, шановний пане прем'єр, необхідно, щоб Кабінет міністрів розробив положення. От дивіться, от читаю, тут так гарно написано, до речі, врегулювання питання, що передачі в концесію об'єктів, що по цьому положенню були там Підгорецький замок, який там ще замок, ну, Свіржський замок, mm-hmm. який ще там у нас є. Ви, коли ми з вами говорили, ви говорили, можна я докажу?
Я розумію, але...
Олеський замок, ще там які.
Так.
Тобто не питання сьогодні в замку, питання зробити документ, щоб не прийшов якийсь нахаба і під соусом цього прихватизував собі культурну...
Олег Михайлович, в, ну, в вашому листі є тільки один е- пам'ятник.
Можна я докажу? Можна я докажу? Ну, можна я докажу? Я ж вам, ну, я ж вам стараюся пояснити, що треба зробити. Поки не буде такого документа, який захистить історичну спадщину Львівщини, жодних наступних кроків робити не можна. Другий крок. І тут не потрібно громадськості, не потрібно там якихось специфі... Треба розробити нормативний документ. Коли буде розроблений нормативний документ, є таке положення, яке називається про прийняття нормативних документів. І воно передбачає обов'язково як регуляторний акт проведення певної процедури, в тому числі і громадських слухань. І дасть Бог за місяць, за три, я думаю, що на це піде з півроку, ми будемо мати документ, який буде чітко регламентувати, як це правильно зробити. Другий крок. Ми маємо, я дуже швиденько, ми маємо вибрати чіткий перелік, що ми передаємо.
Дуже мало часу.
І тоді вже мають фахівці, громадськість мати дискусію. Це потрібно, це не потрібно. Підгірці там валяться, потрібно. Свірж супер, не потрібно. Олесько, ще там якось, там ще там. І третій етап – це сам конкурс. Відкритий, публічний, прозорий, з залученням всіх. І не треба перекривляти ці всі речі. По цьому положенню, яке сьогодні хтось віддав в концесію старому селі замок, Львівська ОДА під моїм головуванням працювати не буде.
Та не йдеться зараз про старий замок.
Крапка.
Добре. Е- ви майстерно уникаєте відповіді.
Перейдемо до наступної.
Пане Олег, мені здається, що я настільки щиро вам відповідаю.
Ви щиро, але я, ну, хотів би...
Ви, пане Олег, ви ж подивіться, ви другий раз мене запросили на ефір. Перший раз ви мене запросили на ефір, коли сталася трагедія на Грибовицькому сміттєзвалищі. Був вибух, і я думаю, о, слава Богу, тепер піде. Я знову повертаюся на двадцять четвертий канал. І треба знову...
Ви будьте бажаним гостем, якщо будете відповідати. Я ще, дивіться, про заборону, е, про цю ситуацію з приміськими маршрутками, які не можна їздити в центр.
Давайте. Оце, до речі, дуже хороше питання.
Хто конкретно прийняв рішення про те, що е, перенести на кінцеві приміських маршруток на е, автостанції? Віктор Щир з Львівської міськради стверджує, що це департамент транспорту ЛОДА, ваше підпорядкування.
Віктору Щиру після тої публікації, яка була в інтернеті, я зателефонував і сказав: пане Віктор, ми з вами стільки пропрацювали, а ви говорите неправду. На що пан Віктор,
Віктор Щир це неодноразово повторював.
на що пан Віктор, ну, я думаю, що після нашої розмови вже не повторює, на що пан Віктор сказав: вибачте, можливо, хтось мене неправильно інтерпретував. Розказую. Значить, є місто Львів. І єдиний, хто уповноважений розташовувати автостанції на території міста Львова, є Львівська міська влада.
Звичайно.
І єдиний, хто сьогодні може дати обласній адміністрації точки, куди повинні прибувати автобуси, є Львівська міська влада.
Звичайно.
І категорично, що я сказав, і я це готовий любим людям, любій студії сказати, що, друзі, гроші на конкурсах по визначенню перевізників ходити не будуть. Є ця точка, значить туди буде їздити транспорт.
Угу.
Немає, скажімо, там на площі Святого Теодора чи там біля готелю Львів, куди їздили. Ми туди пускати транспорт не будемо. Приходьте з грошима, зв'язками, з телефонами.
Добре.
Можна я закінчу? Нічого не буде. І буквально одна репліка.
У нас лишається хвилина.
Але найбільша проблема в тому, розумієте, я би... Це помилка. Це помилка така, яка була в дванадцятому році. Я тоді був категорично проти, і я зараз кажу, ви зробили помилку, давайте виправляти. Чому помилка? Той, хто поза межами, от до мене приходили працівники привокзального ринку. Знаєте, що вони мені кажуть? Люди перестали їхати, торговці не хочуть приїжджати працювати. Але ви розумієте, чому проблема? Сьогодні, коли приїжджає на автостанцію Західна, то людина сідає на крайній автостанції, і всі, хто на Городоцькій колись сідали і нормально їхали, вони не можуть впхатися в переповнену маршрутку. Тобто цим погано і цим погано. Я звернувся до міської влади Львова, і я їх попросив.
Розпорядиться збільшити.
Да, збільшіть кількість автобусів, тому що ну кому ви зробили добре? Ви зробили добре тим, хто поза межами?
Ну, це...
Ні. Ви зробили добре тим, хто живе в місті? Ні.
Добре, я, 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 я зрозумів, Олег Михайлович, на жаль, у нас час вичерпався, ми, на жаль, не поговорили.
А ви ще... А ви мене скажіть мені, будь ласка, що ви мене, що ви мене запросите ще раз, тому що ви мені обіцяли, тому що ви мені обіцяли поговорити ще про електронну декларацію.
Ваші... Я би вас, я вас запрошую, звичайно, але в нас електронну декларацію, ваші стосунки З президентом ми хотіли поговорити, але, на жаль,
Можна я на наступний четвер знову прийду до вас?
ми подивимося цей. Дякую. Наш сьогоднішній гість був голова Львівської обласної адміністрації Олег Синютка. Мене звати Олег Онисько. Побачимось через тиждень. Чи буде пан Синютка, не знаю. Якщо будуть актуальні теми, то дякую.
Дякую вам. Дякую, пане Олег.